Тут бачимо, що тут все в межах норми.
Да. Я думаю, кілограма півтора риби. На здоров'я якраз гарна рибка.
Я скажу так, не дуже багато я бачу посмішок на обличчях наших рибалок, коли вони зустрічаються з київським рибоохоронним патрулем. Я скажу так, немає жодного рибака, котрого ми сьогодні зустріли, і котрий би ловив законними методами лову на одну вудочку, на один гачок. Ми бачили і сітки, і павуки, і раколовки. А це дуже прикро. І ось такий жах наші рибалки оставляють після себе, після свого відпочинку. Да?
Да.
Прикро, але це, це так.
В основному від алкогольних напоїв ми спостерігаємо пляшки.
Так.
Прикро, дуже прикро. Всі показують пальцем на один одного, хтось комусь винен, шукають винних, а починати треба з себе.
Але, Володимир, може зробити треба щось на кшталт такого суботника.
Я, я думаю, що однозначно на оперативній нараді у обласній держадміністрації я підніму це питання. Ми спостерігаємо не першу стоянку рибалок, спостерігаємо цей бруд, пляшки, це жах просто.
Це жах.
Воно розкладається не, не те, що десятиліттями, століттями буде розкладатися, можливо, і тисячоліттями. Тому я думаю, що ми зараз зробимо фото-відеозйомку цього безладу.
Так.
І на оперативній нараді в обласній державній адміністрації я підніму це питання, щоб, можливо, з залученням екоінспекції або інших е, органів, як відомстві і в підпорядкуванні яких знаходиться ця територія, щоб прийняти рішення і все ж таки вирішити питання з цими е, незаконними і
Сміттєзвалище.